Всім привіт! Сьогодні на огляді незвичайний червоний чай для всіх поціновувачів естетики чаю. Цей чай настільки гарний, що я би його рекомендував би заварювати в прозорому скляному заварнику, щоб насолодитися процесом заварювання чаю. І цей чай називають червона пагода. Тут все, як я люблю. Залізна баночка, а всередині смачний чай. Виробництво місто Пуер, провінція Юннань. Червоний чай Дянхун золоті голки. В банці сто грамів, коштує шістсот п'ятдесят шість гривень. Цікавий чай з бомбезного магазину Laomars. Там незвичайний і цікавий асортимент. Як бачите, це дійсно незвичайний чай. Робиться цей чай вручну, відбірний чайний лист зв'язується в формі пагоди з додаванням квітки лілії байхехуа. Вона має помаранчевий колір і доповнює не тільки красою, але і корисними властивостями. Також відома тим, що доповнює смак червоних чаїв, не змінюючи його, а освіжає та збалансовує смак. Відкриваючи цю баночку, якщо не знати, що це таке, перше, що приходить на думку – цукерки. Шоколадні цукерки, аромат дуже солодкий, відчувається мед, багато меду. Та какао. Є відтінки сухофруктів, неначе проходиш мимо лавки узбецьких солодощів, а там ізюм, фініки, курага, все разом. Відчувається також прянощі, більше схоже на корицю. Так, підсумуємо. Дуже солодкий кондитерський аромат, як на мене, ідеальний для якісного дянхуна. Заварювати я буду, як і рекомендував раніше, в скляному заварнику. Ця червона пагода гарно розкривається при заварюванні в чайну квітку. І це є особливістю цього чаю – ручна праця майстрів, яка дає насолоду очам.
Тільки не говоріть, що не цікаво. Чай, який з гордістю можна пригостити друзів та покращити свій настрій в будь-який момент. Заварювати його можна як і настоєм, так і проливами. Якщо заварювати настоєм, як, наприклад, я, відразу у великій кількості води, то треба настояти хвилин десять. Чай зв'язаний в одну квітку і треба час, щоб настій став насиченим та однорідним. Що стосовно заварювання проливом, то там все як і завжди. В проливах чай себе відчуває прекрасно. Ароматний в смаку, дуже витончений та делікатний, освіжає, втамовує спрагу. Збалансований смак, не відчувається зовсім гіркоти та приторності. Ідеально медовий та сухофруктовий смак дянхуна. Для такого чаю використовують найкращу сировину, і це відчувається в кожному ковтку. Тонкий, збалансований смак, який освіжає, дає водночас тонізуючий та приємний релаксуючий ефект.
Цікавий чай вартий вашої уваги. Посилання на чай буде в описі під відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки. Буду вельми вдячний за підписку на канал. До зустрічі в новому відео.